Начинай.
Що ти?
Ну, все правильно. І так, е, добрий вечір, країно. Це крінжові новини від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює хлопець, який витратив сто п'ятдесят тисяч з кредитного ліміту в Монобанку на стендап, а це значить, що Гороховський винен в тому, що за з***у Джейхун випускає у себе на YouTube-каналі. Друг Романа Щербана, а значить, не може сказати чесну думку з приводу шоу «Суд» від левів на джипі. Хлопець, який тільки зараз здобуває вищу освіту, сука, як знав, Джейхун Сафаров.
Дякую. Дякую. А, а також людина, яка замість скраба для обличчя використовує мівіну пюре. Чувак, який хоче піти в спортзал, але коли там відкривають якийсь ресторан. Чувак, якому салати кришать через січкарню.
Кришать, б***.
Кришать. Ну, типу свиня, ви розумієте?
Та тобі таке не можна.
Да, <laughs> мені таке не можна. Хлопець, у якого єбанник завжди готовий до Хеллоуіну.
Є таке.
Людина, у якої найкращий друг – це віддишка. Раміль Янгулов, до новин!
З віддишкою, кстати, недовго дружу. Так, е, мені по, що аеропорт закритий. Я сьогодні лечу. В аеропорту Бориспіль затримали пілота літака з пакетом клея в руці на взльотній полосі. Полосі?
Полос...
Полосі.
Смузі.
А чого я в тебе питаю? Ми два хача тут сидимо.
Смузі.
Смузі.
Як коктейль.
На взльотній смузі.
Андрій Шевченко прийшов в шоу до Жені Яновича. Як прокоментував легендарний футболіст після шоу, я років п'ятнадцять не спілкувався з таким нудним. До цього останній раз був з Тимощуком.
Ти знаєш, що таке Тимошенко?
Душі не
Ну, понятно. Джейхун... <laughs> Вот вона, твоя слава. Джейхун Сафаров виступив з промовою проти тисячі від Зеленського. <laughs> Далі цитата. Що це за косарь, на який навіть імпровізацію для Ютуба не можна зняти? В Монобанку такої нема. Гороховського в президенти. <laughs> Ким вас звати? Чим працюєте? <laughs> Скрикнув артист в кінці і пішов плакати.
Це правда.
Ну. В тебе скільки вже?
Масаж простати. Що? <laughs> У мене скільки? Зараз дев'яносто, мінус дев'яносто, думаю. Я закрив пумбі. Масаж простати. Стало відомо, що об'єднує Антона Тимошенко і Сергія Притулу, окрім подкаста.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент. Дівчина, яка <laughs> робить мої яйця важкими. Дівчина, яку вигнали з раю через такі сочні яблука, на яких вона сидить. Десь є декілька тисяч китайців, які б купили її пердьош. <laughs> Дівчина, якій навіть її вібратор в кінці дякує і купує квіти. Синонім слову кайф Поліна Василина. Поліна, ти в ефірі.
Фух. Добрий вечір, країно. Я знову тут. І зараз я знаходжусь за кулісами шоу «Холостяк», або як ще його називають одружені пари Толік. Якщо хоч є, то сідай і дивись його зі мною.
Холостяк, передивившись всіх дівчат, сказав: оця пі***, взяв її за руку і пішов знайомити з мамою. Зараз йому пояснюють, що так шоу не знімається, і він має ще багато днів робити вигляд, що не може обрати. Тут також зібралось дуже багато феміністок, які проти того, щоб у одного чоловіка був такий великий вибір жінок. Холостяк віддав одну із троянд їм, і поки дівчата з нею фоткаються, шоу продовжується.
Поліна, скажіть, чи правда, що всі давно помітили, що у холостяка у вусі є навушник, в якому час від часу він чує від режисера: «Ні-ні-ні, Саш, ця трохи стрьомна, кажи і нехай в***. І хто ще хотів взяти участь в проєкті?
Також у проєкті «Холостяк» хотіла взяти участь Аня Алхім, але потім передумала, бо, по-перше, він мало заробляє, по-друге, він військовий, а їй просто більше подобаються російські. Даша Баєва сказала, що «Холостяк» не її формат, хоча коли дізналася, що у нього пенсія, щось в серці йокнуло. Петро Порошенко заявив, що наступним холостяком буде саме він. Мені насправді і дівок не треба, і на сценарій можете забити. Залиште тільки мене і рекламу, я там знайду про що ще шість годин. Тобто йому, як військовому, можна стільки дівчат мати, а мене за це засудили, прокоментував шоу колишній голова Рівненського Т Ц К.
Та. Та, ну, що? Ну я бачив, ну я бачив цю новину. Там смішно, він, типу, з цими подругами, типу, сидить і ще до нього так вірвалось, він такий.
Ви взагалі дивилися «Холостяка»? Ти дивилася, Поліна?
Ні.
Мені казали, що всі зараз хуйсять цього, типа, що там Терен, як його, що типу, бать він заносчивий, нахуй, що він?
За ночі?
Ну да, що цей чувак заносчивий.
Все, проект відзнятий, зараз будуть намагатися з двадцяти п'яти годин відзнятих, де двадцять чотири години в кадрі чай, залишити двадцять годин. Можливо, виріжуть з ефіра знайомства з батьками Саші, бо бергамот і Тропікал Манго більш медійні.
Там, їбать, там же ж в натурі дохуя реклами, ви просто не дивилися. Там реально, там шоу, блядь, п'ять годин, а реклама п'ять років.
А у нас не так. Поїхали далі.
Дякую, на зв'язку з нами був наш спеціальний кореспондент. Акторка, яку чоловіки в сімейних парах просять грати своїх дружин під час рольових ігор. Дівчина, у якої піся як манга, тобто дорога і на полках у хачів. Акторка, яка своїми ролями навчила чоловіків дрочити на вагітних. Дівчина, через яку наші випуски прирівнюють до OnlyFans, Поліна Василина. А ми повертаємось до новин.
Вчені доказали, що якщо у Ксюші Мішиної та Андрія Бережко народиться дитина, це буде найпрекрасніше уйобіще в світі.
Віталій Кличко заявив, що зараз його партія вже буде називатись Українська партія Супер Віталіка або скорочено Хуй. Зараз Віталіку пояснюють, що таке абревіатура і як вона будується.
Ну, я думаю, що класний мужик Кличко.
Клас, ну, класний спортсмен був, капець. Я просто не розумію, а чо? Ні, ну да, як політик, понятно, да, що питань багато. Ну як спортсмен, їбать, мене повага до нього.
Хорошо, виріжемо цю хуйню, блядь.
Та ні, ну чого, я хочу, щоб це знали, мені за це платять гроші, блядь.
Семьянин еще, наверное, порядочный.
Та ні, ну а ти бачив його конференції перед боями, типа, який він тип був?
Мне похуй. Отвечаю, поебать вообще.
В натурі?
Ну, а раньше в семь утра вставав, щоб подивитися, ебать, думав, класний чувак це.
Да. Ну а що не було раніше, що таке? Ні, ну Кличко?
Я, не, я переїхав в Київ, і мені вообще похуй.
Ну давно, ну давно, ти розумів, що це гордість нації, Кличко?
Ща, давно гордість нації Кличко, все правильно.
Брати Кличко. Їбать, вони знімались в одинадцять друзів, друзів Оушена, здається, чи хтось з них.
Да, Віталік і Ленокс Хьюіт.
Да, знімався. І, і в них, бля, я, я подумав, що в них є в них є фанати по всьому світу, крім, блядь, Києва, нахуй.
Да, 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 вони там пиздили, блядь, фішки із грального стола.
Ну, от, крім України, тому що тупо тут, він казав десь на інтерв'ю, що я коли десь за кордоном, то типа мені кажуть, о, I'm big fan, thank you, ну отак, а тут коли, когда, блядь, мост уже, ну, тут, тут отак до них підходять.
Блядь, ти думаєш, що іменно такі люди?
Так це цитата, чувак, це він у Гордона інтерв'ю, подивіться.
А мером, Рос... а, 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 а мером Лос-Анджелеса не, не хоче, хай може попробує мером Лос-Анджелеса.
Ну да, я думаю, що це тому, що він, да, не знаю, який він мер, ну, я... ну такий, да.
Ти ж з Д Н Р, звідки тобі про Київ знать? Погнали.
Бать, ви стільки боїв проведіть, ви охуєєте. Там...
Вже як у тебе є машина?
Е...
Нема?
Та ні.
Ну, повезло, так би евакуатор уже тобі забронировали.
Да. Ну, тут саме повезло, те слово. Е, стало відомо, що раніше дядя Жора працював куклою для краш-тестів Ланоса. Але він вижив, бо не...
У нас на сурже щас їбаш. Ми, блядь, ми, їбать, у нас, у нас вже, кстати, на перекладачів на українську мову грошей теж нема.
Чомусь вообще, які слова я такий, ну це курганний агрегат писали, да вам?
А, їбать, да, походу, блядь.
Але він вижив, бо не хотів передплату повертати.
Вообще я в суфлере вижу слово «Рамиль».
Їбать.
Э, курганный агрегат, точно.
Вибачте, не хуй, а С Т О. Бо це точно вже абревіатура. Знову Віталій Кличко виступив з заявою про свою нову партію. Поки всі пішли на перерву, щоб обговорити освітню програму в школі, де вчився Кличко.
Можна пісати і спати. На миколаївського Ванька подає до суду дядя Жора за те, що обіцявся під час сну, і за те, що треба уточнювати, що це не одночасно треба робити.
А, блядь. В Верховній Раді відбувся з'їзд, який називається «Ми за українське». Тому стриптизерші, які приїхали, просять не представлятися іменами Джесіка, Джулія та Алхім. Депутати поки вирішують, як правильно українською говориться дати на клик чи дати на княпу. Ти як кажеш?
Е, ні. Пробач.
Народ, єва! А!
Я так? Ні, я кажу, ти чого? Я...
Та можна, пожалуйста.
Будь ласка, я не хочу.
Потрогай.
Ні. Я тебе кохаю.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, хлопець, у якого в, в розділі «Група крові» написано на п'ятдесят відсотків друга, на п'ятдесят відсотків сатіва. Хлопець, у якого під нігтями завжди є чим накуритись. Людина, яка думає, що картина «Тайна вечеря», «Тайна вечеря» – це картина про попуски. Людина, яка важить кілограм тридцять, тому приїхав в Київ як ручна кладь. Людина, у якого в харківському рехабі є своя зубна щітка та аккаунт FIFA. Хлопець, який кожного ранку прокидається в оточенні інтернів з факультету патолога...
Тобі.
патолога анатомії. Будь-який фоторобот. Костя Коваленко. Костя, ти в ефірі.
Добрий вечір, країна. Вибачте, що українською це я не до аудиторії. Звертаюсь це я до своїх внутрішніх принципів. Сьогодні я знаходжусь в лісовому масиві міста Києва, де проходять наркоолімпійські ігри, казалось би, блядь. Не знаю, чому сюди відправили саме мене, бо мені ще на п'єдестал виходити за золотою медаллю на перше місце в змаганнях «Метадоновий сон». Тут беруть уся- участь багато країн, серед яких Колумбія, Мексика, Нідерланди. А один нарік приїхав навіть зі сторони Білорусі. Зараз йому пояснюють, що з залежністю від кваса це йому не сюди, а на чемпіонат по пердіжу нахуй. Він, до речі, цього року проходить у усіх барах, де є креветки во фритюрі. Студія.
Костя, скажіть, чи правда, що там ще буде окремо проходити пара наркоолімпійські ігри, де будуть брати участь люди, які не можуть зірвати так, щоб не прогоріла фольга? Одним словом, інваліди. Та хто ще є на змаганнях?
Ті, що табачать є, також е, бачу тут команду збірна К М Д А. Вони приїхали не брати участь, вони приїхали так, повболівати, понюхати кокса, закони понакидувати. Коротше, тімбілдинг. Цього року чергує швидка, але не для того, щоб надавати допомогу. Вони приїхали сюди на майстер-клас, як безболісно робити уколи. Тільки що е, спікер крикнув, як комарик укусив. Ставитися героїном і з піною у рта його віднесли назад в гримерку. В змаганнях елітний об'єбос виступає Олексій Дурнєв. Він у футболці, головне не перемога, а участь. Рознюхався на халяву і сказав, що знімається зі змагань, сука. Я підписан був до этого. Якщо підсумувати, то якщо підсумувати в нашої збірної по наркоолімпійським іграм десять золотих медаль, і всі ці, і всі ці медалі ясен хуй віднесуть в ломбард. В кінці скажу, що наркотики – це зло. Не вживайте цю хуйню, а якщо вживаєте, то прикольно ж, да? Студія. Якщо е, що, ваші діти будуть в безпечності, якщо ви скинете мені координати їх закладок. Студія.
Дякую. На зв'язку з нами був наш спеціальний кореспондент, людина, яка постійно доказує, що слово «запас» пишеться через «Н». Чувак, який коли чує, що у баби п'ятка тріснула, то починає кричати «Збирай, блядь». Людина, яка при кожному вдосі повітря по звичці трішки да потримає, Костя Коваленко.
На сьогодні це всі крінжові новини від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працював хлопець, який точно допомагав зішкрібати масла з вусів Романа Щербана. Комік, в якого більше всіх вірить кредит із Монобанку. Комік, який вже чотири роки просто перспективний. Джейхун Сафаров.
Та написано Джейхуй.
Джейхуй, блядь.
Да, да. Читай правильно.
Вибачте. Джейхуй Сафаров.
Дякую. А також чувак, для якого підлога – це сліпа зона. Хлопець, у якого смайликом лице на фото треба прикривати і досі. Кажуть, що дитина завжди трошки схожа на першого сексуального партнера жінки, тому в Житомирі зараз декілька дітей дрочать на свою матір. Людина, у якої обличчя вийшло як перший блін комом. Як перший блін комом.
Ти, їбать, розогнався куди-то.
Та я їбу, я може думав, що там ще.
Джейхуй роз'єб кому.
Джейхуй, блядь. Підписуйтесь на канал, пишіть коментар від семи слів, якщо теж вважаєш, що камбуча – це якесь курортне місце, місто в Туреччині. Слава Україні!
Героям слава. Е, ставте лайк цьому випуску і обов'язково підписуйтесь на цей канал. Це дуже важливо, як ніколи.
А як тобі повернення?
Е, чудово, я дуже рада повернутися і дай Бог, що <laughs> не востаннє.
Як ти, блядь, не дивишся «Холостяк»?
Я не люблю цю концепцію і цей погляд на життя з такої сторони і в такій формі. Ну, не подобається мені оця...
Як вона завуальовано сказала, їбать це хуйня.
Ну, не подобається мені, що, що хтось має з когось обирати, з якої...
Ну, я ще й не дивилась з цим, сука.
А там ще троянди дарують?
Да, конечно.
Да? Ще ця концепція зберігається.
Да.
Я точно не буду дивитись.
Чим?
Ну, не подобається мені. А щодо випуску, повертаємось до теми. Ну, бо, ні-ні-ні, ми не будемо акцентувати увагу на цій темі <laughs> через деякі особливості, скажімо так, в моєму житті.
Ні, ніхіра, вже давай будемо обговарювати людину.
А щодо випуску, ну, бувало жорсткіше. Бувало... Раміль, я тебе не бачу, але бачу, що ти щось робиш.
Я з Джеєм лизатися хотів. Ну-ну-ну.
Ну, цього, <laughs> знаєш, багато хто хоче.
Бувало, бувало жорсткіше.
Бувало жорсткіше.
Блядь, я, я, блядь.
Ну, нормально.
Ну, вагітна у шістнадцять точно шкода, що закрили.
Треба...
То...
О, до речі, вагітно шістнадцять дивилась.
Блін, ти взагалі не дивишся ніякі шоу?
Я вообще, чесно, не ожидав, що ви мене будете позиціонувати як наркомана, короче, вообще, потому що я свята людина, я вхожу в церковь.
Блядь, а супермаму?
Це ні.
Блядь, ну я супермаму.
Мастер-шеф клас.
Я завжди дивлюся супермаму, чисто, щоб похуєсосити других людей. Там як будто тобі дають.
А ти не можеш їх просто так похуєсосити? Тебе дуже добре це вдається, я чула.
Я...
Ні, ну реально, ну от вагітна у шістнадцять, я типа от знаходив популярні випуски, і мені, ну я заліпав вагітну шістнадцять.
Популярні?
Ну ти там, ну, ти заходиш на YouTube канал, натискаєш популярні.
Ти знаєш, що таке популярність, Раміль?
Абстрактно.
Ну, уявімо, що ти розумієш, що таке популярність.
Я десь читав про це колись.
Запитаю Джейхуна.
Е, ні, пізда там.
Точно прикольно.
В- е,
Кохана, ми вбиваємо дітей.
Коха... Да, якісь окремі випуски точно.
О, це, це моя тема. Я, ми, кохана, ми вбиваємо дітей.
В тебе є діти?
Ні, в мене є водник.
<laughs>
Каже, а чого ви жартуєте, що я шмаль курю?
Потому що ви невежди, чи як там вона називається.
Да, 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 блядь.
Я свята людина.
Це ж не ми писав.
Я...
Це, ну, я не писав точно.
Я теж.
Ей, ти, тот, хто ти писав, ти не пиши більше так ніколи. А, хорошо.
Напишіть, хто це писав.
Напишіть в коментарях.
Якщо це писали ви?
Написав Джейхун. Ой, Джейхуй.
А ти б ніколи не пішла б на холостяк?
Ні.
Пиздець.
Ну, на холостячку, може?
Ти, бля, я думав, я, я, я чесно впевнений в тому, що в тебе б дуже піздато виходило б отак сидіти і чай пить по півчаса.
Ні. Лаваре чи як він? Ой.
Да, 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 да. <laughs> Лаваре, зв'яжіться з нами, ви ж, блядь, зараз всіх рекламуєте.
Вирізаємо, лаваре. Лаваре, напишіть нам, будь ласка. Холостяк, холостяк, мінус перший, Раміль, Джейхун. До речі, цікаво, під цим випуском знову напишуть?
Що?
Ну, під кожним випуском зі мною писали, що спасибо, подрочив.
Так, конечно.
Це ти писав?
Да. А, бля, а чого ти не приходиш е, з розрізом?
Блядь. Ну, ти хочеш, щоб я прийшла з розрізом?
Ні, чого ти не приходиш з розрізом на все тіло? Чого ти? Просто в мене є таке питання.
Какой варіантик?
Ні, ні, просто, Полін, можеш сказати, а чи нахуй ти в одязі приходиш? Просто, щоб у нас перегляди падали.
Підписуйтесь на канал і чекайте нового випуску. Я буду з декольте.
Ответь.
Отвічаю. Обіцяю і наголошую на цьому.
Наскільки буде глибокий? Наскільки глибокий буде декольте?
Ну, на, ну набагато.
Ну от.
Такий, як в просмажці з Вовою.
От уяви, уяви, от уяви, уяви на пупу, <laughs> це у тебе, а у мене уяви отак, тільки без сукні.
От він отут буде сходитися, десь на пупу.
Нормально?
Опа, да.
Так, все, все, все.
Склейка.
Все, до нових зустрічей.
Погнали.
А ще ми хочемо вам нагадати, що вже для спонсорів доступний новий випуск просмажки «Там їсть».
Вовка Шумко.
Підписуйтесь і отримуйте класний контент.
Амінь.
Він повалив мене на землю, а потім сказав: я з квартала, мені похуй.
Як стверджує Володимир, він заробляє дуже багато. Бо люди, які заробляють дійсно дуже багато, вони міняють труси прям кожний день.
Фелікс ніколи не робить дружині кунілінгус в сонячну погоду, бо через окуляри починає припікати клітор.
Костя Бігус – це людина, у якої навіть на надгробному камені буде написано «Брат Дениса Бігуса».
Лікарі дуже бояться, що Олег захворіє на ковід, бо якщо доведеться підключити його до вентиляції легень, це може вивести з ладу останні ГЕС, які працюють в країні.
І хоча Вова єдиний комік в жіночому кварталі, у якого є яйця, але він все одно не осмілюється сказати, що це якась хуйня.
Люди, ви будете рвати. Ви будете рвати в майбутньому, розйобувати, але біржу праці. No, no, Олег, Олег.